YoYo, всім привіт! Мене звати Яна, і ми з вами продовжуємо гру Minecraft. Наливайте собі чай чи кавку, у мене кава. І чудесний напарник Діма.
Да, той самий Діма з непрацюючою мишкою. Да, всім привіт. От.
Розкажи, що це за печера?
Якщо ви. Яка печера?
Оце.
Це. Не знаю. <laughs> Просто так згенерувалося. Якщо ви помітили, то ми добігли до цього зеленого біому, в якому спавняться ендерменчики. А ще я допер. О, кстати, ендерменчик. А ще я допер, те, що ми не взяли дерево, тому я зганяв додому і ласкаво зробив дерево. Взяв дерево. Тепер дивись, іди сюди. Комцубір. На ось лодку, коротше, держи. Ось, я тобі скинув лодку ззаді. Ззаді, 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 ззаді.
Угу.
Тепер дивись. Учу. Показую просто один раз. Показую. Поняла? Іди сюди. Іди. Ось наш подопічний. Це той самий чорний чувачок, якому нельзя дивитися в очі. Якщо ти йому подивишся в очі, він тебе почне бити.
Де? О!
Ось, ось. Якщо ти йому подивишся в очі, то він почне тебе бити. Тепер дивись. Да, ні, не дивись прямо в підлогу, в очі йому не дивись. На нього можна дивитися. Тепер дивись, підходиш до нього, ставиш в лодку, і він сідає в лодку.
Угу.
І він не може бігати і телепортуватися. Якщо ти просто підійдеш до нього і почнеш його лупцювати, він телепортується і тебе уб'є.
Угу.
А так, якщо він сидить в лодці, то він тобі нічого не зробить. Тому можна його сміло бити. І якщо нам повезе, ну з нього нічого не випало, але з нього має випасти такий глазик, коротше. І коли з нього випадає такий глазик, це дуже хорошо, того що. Сідай.
Я чую дуже страшні звуки і не чую тебе.
Того що це він такий здає. Мене чутно зараз? Мене щас чутно? Виключи звук в Minecraft. Замечательно.
Угу. Нам треба 12 отаких штук вбити.
Все? 12. Ні, ну плюс-мінус. Ну більше ми вб'ємо, скоріш за все. Того, що не з кожного випадає око Ендера, яке нам потрібно. Коротше, з нього должна кругла зелена фігня випасти, і тоді ти поймеш, що це воно. І нам таких штук треба буде 12 мати. Може, трошки відбіжу, вони заспавняться.
Тобто нам його треба знайти, так?
Знайти, посадити в лодку. Ставиш біля нього лодку, він сам в неї сяде.
Угу.
От, і їх вбиваєш.
Це якось жорстоко.
Вони спавняться от в цьому зеленому біомі. Ти поняв? Я впав.
Угу. Наша.
Угу. Я случайно.
От, ну це займе нам дуже багато часу, тому може ми це прискоримо. Або щось такого зробимо. О, я посадив ще одного лодку. В човен. О. Ну, мишка працює, будь ласка. Мені ще нічого не випало. Боже.
А як поставити квадратик?
Права кнопка миші. Права кнопка миші. А, квадратик? Наш тобі квадратик ставити?
Ну, побудувати квадратик я можу?
Який квадратик побудувати ти хочеш?
Ну, щоб на нього стати. От ти таки йшов і строїв.
А, наша?
Ну, я хотіла собі дорогу построїти, а в мене нічого не вийшло.
Ну, правою кнопкою миші просто блок ставиш все. Це трохи нудний процес, тому в очікуванні їх, в сенсі. Тому ми можемо це, так сказати, прискорити. Залагала мишка. Мишка, мишка. Ти де?
Я не знаю.
А ви де? Я тебе бачу, не бойся.
Я тебе бачу.
Я теж тебе бачу. О, я ще бачу ендерменчика. Подожди. Тихо, будь ласка. Я побачив замурованого ендерменчика, я не знаю, де він, але я його бачу. Ось тут десь я його бачу. Ти бачила ендерменчика?
О, що це таке ходить? Вони ходять по лаві?
Угу, це лавомерка називається.
Що?
На них можна катати.
О, я бачу цього чорного, який тобі нужен.
<laughs> Це дуже дико звучить. Так, я помер чуть-чуть і ми заспавнимось далеко. Тому, щоб не втрачати шанс, поки я тут вдома, я приведу двох коровок ще, тому що тут недалеко.
А як ти будував мост?
Ідіть до мене.
Я хочу мост.
На shift ставав, підходив задком до блоку і ставив. На шифті.
У мене не виходить. Я щас умру.
Shift і підходиш до краєшку цього.
Чухня якась виходить в мене, а не будування. Дуже страшно.
Не бійся. Так, я привів ще двох коровок, кстати. Я умничка. Ну, мишка, працюй, будь ласка.
А он де він?
Ти справляєшся?
Ні.
Так, це, по-моєму, були ці координати.
А як йому лодку кинуть?
<gasps> Боже, що я зробив?
Якою кнопкою лодку?
А?
Якою кнопкою лодку йому поставить?
Права кнопка миші, під ноги йому лодку ставиш. Я забув, що в незері треба так повертатися.
А, він сидить в лодці.
Получається? Посадили?
Що тепер мені його бить?
Да, і тепер його можеш бити, да. Просто поволі його б'єш, щоб проходив максимальний урон. Ой.
Він щас мене уб'є.
Ну не підходь до нього, щоб він тебе не вбив. Здалека його бий. О, бачу, нарешті. Аж двох бачу. А телепортнутися до мене? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Мене не телепортуй, подожди, я б'юсь тут.
Давайте я вас вірю. Ні-ні-ні-ні, я ж не тебе телепортую, я тих жомків хочу. Ну, жомків, ти поняла. Ні, сядь в лодку! Сядь в лодку! А, все. Ні, ти теж сядь! О, умничка, боже, я вас люблю. Два сіли в лодку. Просто я їм благодарний.
Мені нічого з нього не випало.
Нічого страшного, підходиш до другого.
А як забрати лодку?
О, мені випало.
Як лодку забрати?
Ламаєш просто. Ламаєш її, типа, правою, лівою кнопкою миші. Лівою кнопкою миші. Топориком чи що-небудь.
А оці штуки, які в лаві ходять, вони що таке?
Вони безобідні.
Їх не треба бити?
Ні. Що ж ти всіх лупцювати хочеш це?
Це ти мені сказав, що тут треба всіх бити, я і б'ю всіх.
Неправда. Неправда, я такого не казав.
Казав, казав.
Ні, неправда.
Було, було.
Що ти брехаєш?
Ні.
Так, я бачу ще двох чорних пацанів.
Фу, як вони називаються? То мені якось не подобається, як ми їх називаємо.
Ендермени. А, чого тобі не подобається? Чого тобі не подобається? Тобі не подобається слово чорний?
Фу.
А! От що я думаю з приводу цього.
Можна я наложу звук, який ти должна наложить будеш на це?
Який?
Можна я скажу звук?
Який?
Я мявкну. Щоб ти запікала моїм мявканням.
Давай. Давай, мявкни.
Все, я мявкнув.
Так я не чула, як ти мявкав. Щось ти якось не дуже мявкав. А ну ще. Я все одно виріжу.
Бош!
Ха-ха-ха. Зато ти пом'явкав.
<laughs> Ну що це за байт був? Ну алло, так нечесно. Моє мявкання не безкоштовне для прослухування.
Та ти що? Ах ти ж пес.
Да. <laughs> Це ти мені? <laughs> В смысле, ага?
Ага.
Не понял.
Шутка.
Бош.
Бож. Якою кнопкою блоки ставляться?
Ну і де ці ендерменчики? Правою.
Я потерялася.
Нічого страшного, все нормально. Я тоже вже потерявся. А, ні, я тебе бачу, кстати. Я туди сейчас прийду. Може, ендерменчиків по пути там встречу.
Відкрито новий рецепт, я щось зелене чухнула.
Чого? Буває, буває. Знову чого? Так. Я тебе бачу, подивись мені в глазки, пожалуйста. Подивись мені в глазки. Іди, іди, мій пупсик. Телепортуйся до мене. Умнічка. Ну телепортнись, давай, я вірю в тебе. Давай, ти зможеш.
Я думала, ти мені кажеш. Подивись мені в глазки.
Ні.
Я така, ух ти, яка мілота.
Ну ти будеш телепортуватись, тугань? Понятно, він в лаву впав. Ой, боже. Ой. А ну, стоять. Ой. Оце ти тугий, конечно, чуєш? Так, тихо, не бийся. О, умничка. Так, у тебе є хоча б одне око?
Ні. Я ж кажу, у мене нічого не випало. Чи ти не мені опять кажеш?
Тобі кажу.
Ні, в мене нічого нема. Я вообще заблудилась.
Та ну не падайте ж ви в лаву, ну ви дурні. Нічого страшного.
Ой-ой. Ой-ой.
Я в шоці. Які вони тугі. О, я тебе бачу. Я до тебе прийду.
О, я бачу чувака!
Умничка.
Подожди.
Матерь Божа. А куда ты пропала, алло? Ты на шифте стоишь?
Я тут...
Встань с шифта.
Да.
Встань с шифта.
Подожди, щас, секунду, подожди. Мені тут надо пройти.
Де ти?
Я ось.
А, о, бачу тебе. Стоять, стій, стій на місці, будь ласка, я до тебе піду.
Я йому лодку щас підкину.
Да. Ну ти прям плюс-мінус там стой.
Якою кнопкою?
Права кнопка миші.
А чого вона не дається йому? Ти його б'єш?
Ні.
А чого він сам б'ється?
О. Да, він просто душиться. В блокі застряг. О. <gasps> Три! Три штуки! А! Ні, мишка, мишка, запрацюй, будь ласка! Мишка, мишка, я тебе умоляю! Боже! О, умничка. Ну запрацюй! Чотири! Яна, сюди, быстро, быстрей, быстрей. Швидко. Я не знаю, що з цією мишкою робити. У мене тупо не працює мишка.
Як підкотить до них на цьому? Дивись, я на лодці. Хочеш до мене на лодку?
<laughs> Ні, якщо ти будеш до них підкачуватися, то ні, їх треба поставити прям лодку. О, воно сіло. А, ну іди сюди, добре, быстріше.
Один сів.
Щас, дивись, от він за мене зараз. Все, все, можеш другого, так сказати, посадити. Другому можеш в очі подивитися, і він на тебе підбіжить і сяде в лодку. Або я сам його вже обработаю сейчас. О, як тут багато їх! Ура! Ну, ти може сядеш, нет? Сюда, сядь, молодець, умничка.
Я померла.
Понятно. Ти від нього померла чи що?
Походу, да.
Від нього випав, кстати, ендержемчуг. А ти телепортнулась?
А як мені... Верни мене тут до тебе.
Де ти? А де ти? О.
А де моя лодка?
Я її забрав, іди сюди. Я ще одного чувачка бачу, тут можна забути.
Так, а на що ми ці очі собираємо?
Їх мусить бути 12, щоб піти далі по сюжету. Ні, ні, ні! Боже, фух. У мене меч зламався. Не підходь до нього так близько. Він тебе поб'є. Скільки в тебе вже очей?
Два. Перлина Енду, це воно?
О, непогано. Да. А у мене немає меча. Прикинь.
Печаль.
У мене зламався меч.
О, ще один.
Постав лодку, постав лодку, я тебе сейчас покажу одну фичу. Постав лодку на землю.
Тож ти мене не виходить.
Не, подожди, відійди, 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 відійди і просто чуть-чуть дальше від себе постав. Відійди, відійди від, да, я там постав. О, не сідай в лодку.
Ну, само, я не хотіла.
Все, лупцю його.
Та господи, що він мене так больно б'є. Ай. Добре, я телепортнусь додому і візьму собі хоча б.
Так мене візьми з собою.
Ні, ти тут будь поки що.
Давай поки що. Ай-яй-яй, ти що, пес?
Що поки що?
Ну, завершувати уже пора б.
Так, в смысле ми тільки почали ж, ні?
Ну, уже пройшло час.
Але... Скільки?
Час.
Що ти чешеш? Неправда. Ми ж якісь 10 минут записуємо.
49 минут.
Серйозно?
Тю.
Щас. Щас.
А що це за дурні свині на мене нападають?
Так ми цю всю серію... Ми всю цю серію фармили, вона не буде цікава, мені здається. Ми ж тупо фармили. То може ми це хоча б якось, не знаю, чи прискоримо, чи щось такого. Чик. Не знаю, просто, блін. Ми ж нічого не зробили навіть.
То ти що?
Навіть не докінчили те, що ми мали зробити. Бо нам треба 12, а у нас є 9.
А що ми мали зробити?
Нам треба 12 тих глазків.
Ну, хорошо, давай. Де?
Ти потім просто моменти там, де ми будемо шугатися, ти їх просто виріжеш, не знаю. Ну, шукай їх тепер. О, а куди моя лодка ділась? Алло. Ти взяла мою лодку?
Може.
Тобі це не стыдно?
Іди забирай.
Ладно, я просто так. Сейчас, сейчас, сейчас.
Іди забирай.
Сейчас, сейчас, я їх тут без лодки вже лупцюю. Де? Іду.
Ну, все, я вже забрала.
Ну, дай.
Остався без лодки.
Дай.
Все викинула.
Все. Все, тут двух мужиків есть. Так, стик, стик. А чо він не сів, алло? Сядь! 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 Ладно, допустим. Ні, не бий лодку, не бий лодку. Мечом бий їх. Мечом бий їх, а не кайлом. О. Скільки в тебе вже?
4.
О! О!
4.
Непогано. Нам залишилась остання. Іди до мене, пупсик. Іди, я знаю, що ти хочеш. Ну, як зазвичай. Остатнє не нападає. А ти йди до мене, пупсик, будь ласка. Давай, я йому дивлюсь прям в очі. Ну давай, ну ти ж на мене злишся. Іди сюди. О! О!
Це насправді дуже жорстока гра.
Ну, трошки є. Давай, телепортуйся, я знаю, що ти хочеш. Ну куди? Телепортнись! Дякую. Випало? Скільки в тебе?
Я не знаю. 5.
Скільки в тебе, глянь?
5.
О, нарешті, все, ми можемо завершувати.
І що робить?
Ну, взагалі-то нам треба вбитися, <laughs> щоб повернутися додому.
В сенсі.
Пригай в лаву.
А, вбитися, боже, мені Так іди вместе пригнем, іди за ручку пригни.
Пригай в лаву.
А, ти мене столкнув!
Я за тобою пригнув, ось дивись.
Фу, подставщик!
<laughs> Так, короче, стій. Ось, маш.
Стію.
Подожди. Тик і тик. Тепер дивись, оцю заходь в майстрування. Можеш прям не в верстак навіть, можеш не в верстак. Заходиш в майстрування, береш цю паличку і просто її одну паличку ложиш в майстрування в окошко, і получиться в тебе якийсь порошок там, я не пам'ятаю.
О, порох пломеня.
Поло.
Пломеня, може полум'я мало б.
Да. Оце його крафтиш на усі полум'я. Крафтиш їх 12 штук треба.
Є.
А тепер совміщай там, де ти тільки що була, оцей порошок, який ти взяла, і один...
А! Це що таке?
Свиня погана. Кріпер взорвався.
Я не можу більше забрати. Там куча речей лежить.
Щас.
Ой-ой, ще один іде. А ми можемо закритися в доміки? Чи він взірветься?
Відходь, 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 відходь. Ні, він не взірветься, секундочку. Де воно? Щас я тут список. Все. Іди за мною в домик сядеш. Іди, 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 іди.
Ой, я не вийшло, в мене стрілою застрелив.
Я на записі вам покажу, там дуже смішно вони зірвалися, і я потім суїциднувся, тому що в мене не витримала психіка.
Ну.
Совміщай, соєдняй, з'єднуй, об'єднуй.
Куди їх? Що зверху, що знизу? Що робить?
Ну, ні, без різниці, просто щоб вони були рядышком.
Окей.
Ти підібрала, що ли?
Око Енду?
А, все, нічого.
Око Енду?
Да.
І скільки їх надо?
Ну, 12 штук на всі зробиш.
Ну, є. І.
Все.
Да.
Все. На цьому можна завершувати. Ну, якщо ти хочеш, ми можемо ще знайти крепость, а потім уже в наступній серії вбити дракона. Самого головного боса Minecraft.
Так, а на що нам ці очі?
Щоб активувати портал щоб вбити боса самого головного.
Угу. Окей. Добре, ну тоді вже боса будемо наступної серії бити.
Швидко йдемо. А, о.
Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Дякую всім за увагу. Побачимось у наступному відео. Всім па-па!
Всім па-па.
Йоу-йоу, залітай на канал, відпочинь, ми підем рятувати Скайрим або Мію. Йоу-йоу, всі проблеми свої ти відкинь, ігри проходжу, хоч грати не вмію. Йоу-йоу!